Готуємо тірамісу. Для початку готуємо сироп, змішуємо цукор з водою і доводимо їх до кипіння. Готовий сироп відставляємо в сторону, щоб остигнув. Тим часом починаємо готувати крем. Беремо Філадельфію і перекладаємо в миску. Також ви можете використати маскарпоне, але в такому випадку крем буде жирнішим. Далі додаємо цукрову пудру, але будьте обережні, вона розлітається. І ванільний цукор. Перебиваємо це блендером, щоб не було комочків. Не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. Ось така консистенція має вийти. Далі збиваємо вершки. Будьте обережні, вони також розлітаються, трошечки можна прикрити рукою. Вершки збиваються доволі швидко, тому будьте обережні, щоб не перевзбити їх в масло. Ось така консистенція у нас виходить. Далі взбиті вершки частинами вмішуємо в крем-сир. Переливаємо каву в охолоджений сироп. Невелику частину крему викладаємо як базовий слой. Печиво занурюємо в каву з сиропом і викладаємо поверх крему. Його достатньо занурити лише на мить, щоб воно не розмокало. Як форму я використовую судочок, але ви можете використовувати будь-який наявний або гарний посуд. Зверху на печиво викладаємо половину крему. Потім знову слой з печива і весь крем, що залишився. В кінці я посипаю какао. Також ви можете посипати перед подачею. Після цього ставимо тірамісу в холодильник на дванадцять годин. Але це в ідеалі. Якщо вам дуже кортить спробувати, ви можете зробити це вже через три години. Ось таке тірамісу у нас виходить. Смачного!